Всім доброго дня, вітаю! Сьогодні 31 липня 2024 року і достиг ще один новий плод моєї колекції. Новинка в Україні, сорт Emerald Drop. Дуже цікавий сорт. Схожий, так, знаєте, наглядно на плуот Flower Queen, але він досі ще зелений. Він просто ще в такій глухій техніці. Так що сорт Emerald Drop, він набагато раніше. І скажу так, плодики трошки мільчіше, ніж у Flower Queen. І, напевно, із-за того я спілкувався з американцем, то, каже, він більш в них розповсюджений як плод для домашнього використання. А Flower Queen він більш розповсюджений для того, щоб торгували плодами в супермаркетах. Зараз я вам покажу ось Emerald Drop. І ось Flower Queen. Бачите, моя рука. Плодики, звичайно, набагато більше. І листячко, бачите, трошки ширше. Там таке, знаєте, як у верби. Ось. Так що ось такий, бачите, різниця. І Flower Queen ще повністю зелений. І він набагато крупніше. Бачите, він ще повністю. Це Flower Grenada диплоїдні. Ой, теж плод, до речі, теж новинка. Зараз про Emerald Drop. От зірвав плодик. Бачите, він невеличкий. Такого кольору жовто-зеленого. Дуже такий цікавий. Просто от дуже соковитий. Бачите, тече. Пошкоджений храбачком. Я, до речі, не дуже обробляв для того, щоб, знаєте, менше їсти хімії. Але смак дуже чудовий. Просто, знаєте, от медовий. Можна зірвати інший. Зараз суть то до справи. Угу. Бачите. Ну. Так що, якщо храбачок їсть, значить нема такої хімії. Це все природне. Черв'ячка, храбачка не обманеш. І дуже, бачите, соковитий. Кісточка не відокремлюється. Запилювачі я читав, Flower Grenada запилює, Санта Роза, так що бажано тримати в себе в колекції або вдома в садовині. Так що ось такий він. Плуот Emerald Drop. Кого цікавлять живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.